Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Галина Максимів. Казка про чудотворця. Наша планета здавна заселена. Спочатку усі люди жили однакову кількість літ, мали однакові достатки та одяг, а відтак ніхто не скаржився, що голодний чи чимось обділений. Так було багато часу, але якось один із синів нашого творця збунтувався проти свого батька. І то був непростий непослух, яким ми звикли допікати своїм батькам. Той син захотів захопити владу над всією землею, над планетами і зірками. Згадайте, коли ми щось нашкодимо, батьки нас можуть покарати тим, що поставлять в куток, не пустять гуляти або не дозволять сидіти в інтернеті чи дивитись мультфільми. А батько всього живого вирішив свого бунтівного сина відправити на нашу землю, щоб він зрозумів ціну життя і ціну вирощеного хліба. Але той його син почав чинити людям зло. Згодом про його недобрі витівки знали вже всі люди, і так його й нарекли злом. Люди, хоч і працювали однаково, поділились. Одні стали багатими і мали у своїх домівках стільки їжі, що не могли її спожити, і вона пропадала. А інші люди помирали із голоду. Багаті ходили у розкішних шатах, а бідні не мали нічого, окрім однієї незмінної одежини. Багаті щойно захворіли, то негайно знаходили собі найкращих лікарів, а якщо хворіли бідні люди, то лікувались словом молитви, а ще польовими травами і лісовим зіллям. Так було багато тисяч років. Якогось погожого літнього дня в одній побожній родині народився син. Його назвали Миколою. Хлопчик зростав дуже слухняною і доброю дитиною. До усіх людей чемно вітався, а жебракам завжди подавав милостиню. І не просто давав хліба чи дрібних грошей, які йому батьки давали на кишенькові потреби, а ще й запрошував їх до будинку та годував ситно. Не всі жебраки були ввічливими. Були такі, що ще щось, поки хлопчик насипав їм борщу чи картоплі смажив, крали.
Миколка тоді отримував прочуханню від батьків, але завжди казав їм: «Мамо і тато, ці люди бідні і нещасні, їх життя зруйнувало зло. Ну, продасть той жебрак вкрадену у нашому будинку вазу і проживе іще трохи часу на вторговані гроші. Проживе, а не помре з голоду завтра. Бо кожен хоче і повинен жити під сонцем, хоч як би не допікала темрява». Батьки дивувались, як їхній син по роках малий так розумно їм говорив. Здивувався і Господь Бог, а відтак обрав для цього розумного хлопця духовне покликання. Миколка виріс і став поважним чоловіком у місті, де жив, священником Миколою. Він багато читав, займався спортом і подорожував. Відтак, незабаром віруючі християни обрали його своїм духовним проповідником, єпископом. Одного разу він врятував під час шторму корабель, наказав бурі стихнути. А потім, доки ті моряки, які були на судні, відхекувались від потопу, він пірнав у холодну й солону морську воду та витягав звідти їхніх побратимів, які тонули, і на палубі вдихав їм нове життя. Вся команда корабля зосталась живою, а корабель цілим. Моряки розповіли про доброго рятівника іншим людям, і відтак єпископа Миколу люди стали називати святим. Святий значить добрий до людей і до всього світу. Святий Микола дуже любив тварин, пташок та всяку комашню. Він лікував навіть хворих і поранених левів. Вони як одужували, то ходили за ним, немов наші домашні кішки. Також він лікував і безнадійно хворих людей. В одній родині врятував для 6 діточок маму, а у іншій, де не було мами, батька для 3 діток. Удень святий Микола молився у храмі, ночами майже не спав. Бог дав йому такий дар, що він відчував, хто потребує допомоги, а відтак ішов до тої оселі і тих людей і безкорисливо та щиро допомагав.
Так було багато років. Так є і сьогодні. Дорогі дітки, не вірте, як хтось вам говорить, що святого Миколи немає. Це не так. Він є, але він живе у великому і затишному Божому царстві. Те царство розташоване високо над нами, у небі, бо весь світ побудований як багатоповерховий будинок. Ми живемо на найнижчому поверсі, а Господь Бог поверхом вище. Так ось, кожного року ви заздалегідь говорите батькам, що хотіли б отримати у подарунок. Батьки передають ваші побажання святому Миколі. Він вирішує, чи саме такий подарунок вам потрібний, чи, можливо, інший. На світі є мільйони діток, і святий Микола не має можливості відвідати усі магазини та супермаркети, аби купити подарунки. Тому інколи він просить про це ваших батьків. А потім подарунок, що його придбали для вас батьки, святий Микола освячує. І не дарма ми називаємо його чудотворцем. Освячені ним подарунки дуже гарні, а цукерки, мандаринки, яблука чи горіхи дуже смачні. Такими надзвичайними вони є один день в році. Ще маю сказати, що святий Микола освячує подарунки лише слухняних дітей, які добре вчаться та поважають батьків. Цього дня у нього дуже багато роботи. Він мусить кожній слухняній дитині доставити освяченого подарунка. Тому раджу вам якнайшвидше у цю ніч засинати. Адже поки ви не заснули, Миколай мусить чекати. А тим часом його іще чекають тисячі діток. Тому нашого щирого благодійника не слід затримувати, бо наступного року він запише вас у свій список останнім. Вранці, щойно ви розпакуєте свого подарунка, подякуйте за нього святому Миколі Чудотворцю. Він якраз у той час вже повернувся на небо. Оскільки він всю ніч працював, то, щоб збадьоритись, п'є липовий чай із медом і їсть медівники. Ваші, дітки, слова подяки дуже зігріють святого Миколу. Він їх почує, усміхнеться лагідно, а відтак наступного року завітає до вас знову із іще щедрішими подарунками.
Галина Максимів. Казка про чудотворця. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на FPV-дрони для 60-ї ОМБР. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.